Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де би де не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом шариш ап.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де би де не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде мій девіз, бо ти першим можем разом шариш ап.
Сьогодні в ліцеї номер 2 Долинської міської ради відбулись шкільні змагання шкільного етапу пліч-опліч під патронажем президента України. Серед хлопців волейбол. Нам достатньо сподобалось брати участь вперше в такому виді змагань. Дітям сподобалось також. Ми провели чудовий етап. Я надіюсь на подальші успіхи в наступних етапах. Разом до перемоги! Слава Україні!
Мені сподобалось грати зі своєю командою в волейбол в рамках Всеукраїнської шкільної ліги пліч-о-пліч. Сподіваємось на подальші перемоги.
Нам сподобалось грати на змаганнях пліч-о-пліч. Готуємося до наступного етапу. Слава Україні!